У Артемівську обговорювали екологічний стан місцевості та програму поводження з відходами. Мешканців міста непокоїть кількість несанкціонованих сміттєзвалищ та цінова політика підприємства, яке займається цим питанням.
Вот я обратила внимание на разность цифр несанкционированных свалок. 110 в Соледаре, 58 в Часов Яре. Нам тут жить, нашим детям, нашим внукам. И землю нельзя уничтожать вот так, как мы вот этими свалками.
Представник влади пояснює це тим, що не з кожним, хто проживає у місті, є договір з обслуговуючим підприємством. У Артемівську це був Ремондіс, який нещодавно перейменовано у Умвельт Бахмут. За 3 роки існування програми було знищено 92 звалища. Це лише 2%. Що робиться з грошима, які сплачують містяни?
То, что касается несанкционированных свалок, в целом статистика такова. Вот все предприятия, которые я назвала по обслуживанию, Часов Яр, Соледар, Артемовск, охват населения договорами составляет 98%. То есть не все население охвачено. Из них, если посмотреть, частный сектор — это 87%.
Члени громадської ради нарікали на керівника підприємства. Він повинен був прийти на засідання для того, щоб звітувати про виконання старої програми, але так і не з'явився на ньому. Це обурило присутніх. Зараз у Артемівську обслуговування підприємства коштує майже 10 гривень на одну людину за один місяць. Турбує мешканців і різниця між об'ємом вивезених відходів та кількістю сміттєвих контейнерів.
Норма, которую мы с вами оплачиваем пол ведра, и норму, которую у нас забирают и стоят контейнера, но она никак не увязывается, ребята. И вот мы сейчас рассказываем, что нам купили контейнера, то все. Но контейнеров, если у меня раньше стояло во дворе 4 контейнера, то сейчас у меня стоит 2 контейнера.
Також за час програми, яка проходила впродовж останніх 3 років, ніхто з Умвельт Бахмуту не оприлюднив містянам показників моніторингу ґрунту та повітря.
Но вот слово «мониторинг почвы и воздуха», вы знаете, он ни о чем мне не говорит. Я хочу понимать, что показал этот лабораторный анализ.
Відповідей так ніхто і не дав. Свої рекомендації члени громадської ради направили до керівника підприємства і продовжили сподіватися на чистоту у рідному місті. Але варто нагадати, що на чистоту значно впливає і культура людей.
Олеся Овсяннікова, Володимир Богун, До ТеБе.